Всім привіт! І у нас початок знову нового рейсу. Будемо вести квас на Німеччину. То ще Запоріжжя перевіз на Київ, уже черга підходить. Летимо на роботу. Сьогодні у нас понеділок. Десь приблизно два, дві години дня. Якщо все добре, в чотири буду на базі. Заберемо документи на вантаж. Ще потрібно взяти гроші на рейс. І будемо їхати. А, ще треба заправитися, масло набрати. І потім вже аж на наступний день, поки сьогодні це все зробимо, закупитись в рейс. І на наступний день, можливо, в п'ять ранку вийдемо, якщо нічого не зміниться. Також в минулих роликах підписали, що показав би свою машину. А такий ось у мене самоліт, вірніше, у нас сімейний автомобіль. дев'яносто дев'ята, лівий ряд, і їдемо на роботу. Звичайно, я не пам'ятаю, який рік, чи шостий, можливо, сьомий. Речей тут все забито в мене. Ззаді також. Все в речах. І багажник також забитий, речі, продукти. Тому що рейс вроді недалекий на Німеччину, а постійно затарююсь продуктами, їдучи таке, як будто на якийсь Казахстан. Будемо їхати ми з Дімою, він уже приїхав на базу, я трішки запізнююсь, тому що все ніяк не міг виїхати з дому. Постійно то те, то те потрібно. Раніше, до речі, була машина Audi у нас, А чотири, дві тисячі дев'ятий рік. Ну, то, звісно, була машина по комфорту дуже хороша. Але ця, як на роботу їздити, то нормально. Всім ранок добрий. Їдемо сьогодні таке, не сказати, що прекрасний ранок, тому що проходив дощ, дощ, поки заправлялись, але хоч не холодно. Заправились, AdBlue, солярку і до кордону їдемо, там дозаправимось. По планам сьогодні доїхати знову до Стрия, переночувати, якщо все добре, то спокійно ми туди встигнемо. Правда, згаяли півтори години на заправку, тому що колонка тільки як для медленна заправка, чи як правильно сказати. Ну нічого. Зато зараз уже сонце встало, розвиднілось, то можна їхати. Потрібно зараз буде ще десь в Києві стати, батьку передачку передати, поїсти. І потім самому поїсти в Брониках, напевно. Діма їде ззаді, не видно його.
Ай-яй-яй. Дорога не найкраща. Зараз саме головне ще доволі поки раніше, поки ще не всі виїхали на роботу, проїхати Київ, щоб по-бистрому не хотілося б в пробки попадати. Потім уже виїхати на трасу і спокійно їхати собі. Не виїхали ще з Києва, стали попити каву. Мій папа. Ви іноді путали, передачку забрали, п'ємо каву і їдемо на Броники снідати.
Привіт.
Кава, до речі, кстати, вісімдесят чотири гривні. Три штуки?
Одна?
Ні, три штуки.
А.
Ну, точно.
двадцять вісім.
Ну, що, що вісімдесят чотири по двадцять.
Так що рекомендуємо, заїжджайте на ен пі, пийте каву.
Шести. Добре.
Вони половина одинадцятої приїдуть.
А, ну вони приїдуть, да?
Тоді приїдуть, половина одинадцятої.
А, та це ви що, блядь, п'ятнадцять минут.
Виходить, у нас уже не сніданок, а обід. Говорять, що прийдуть пів одинадцятої. Ще п'ятнадцять хвилин почекати і потім уже поїмо і поїдемо далі спокійно, бо голодними їхати не можна. Шкідливо для здоров'я. А поки що тільки заїжджав на стоянку і зразу перегоріла лампочка, днівний огонь. Тому зараз йдемо он туди, в автомагазин. Лампочку, можливо, ще щось прикупити. Відстояли в Брониках годину двадцять, купили лампочки, ведешки, рукавиці. Чуть нам не іспортили настрій тим, що кафешка була закрита, і поки ми ждали, то нам спочатку сказали пів одинадцятої. Ну ми то, звісно, що голодними не поїдемо. Чекали, чекали, чекали. Ну, ми вже там відстояли, напевно, вже і сорок п'ятку, а кафе ж все не відкривалось, їсти хочеться. І пішли ми на вог, поїли я гамбургер, Діма хот-дог, картоплю, і стало трохи краще, тепер знову можна їхати до наступної кафешки. Ну, якщо серйозно, то може навіть якраз до бочок доїдемо, там відкрутимо сорок п'ять хвилин паузи, тому що до Стрия чотири з половиною години з Броників не вистачить. І потім вже оставшийся час, що по тахо дасть, доїдемо до Стрия. Тобто в будь-якому випадку нам треба робити ще одну сорок п'ятку.
Якраз там можна і води набрати, і нормально попоїсти. І вже потім їхати в Стрий, купатись і спокійно відпочивати. Сьогодні у нас двадцять третє, черга показує на двадцять п'яте, на двадцять п'яте на одинадцять вечора, а була на одинадцять дня. Тобто, чим ближче черга підходить, том, тим далі тоді. Тобто, поки ми сиділи вдома, черга постійно держалась двадцять п'яте число, приблизно дванадцять, одинадцять і час дня. Майже не кидала. Но тільки нам варто виїхати і чергу починає кидати. То туди, то сюди. Суточний, можливо, ще там відкрутимо, а може і двохсуточний, якщо так і далі буде кидати. Нарешті вже доїжджаємо до Стрия. Сьогодні була тяжка зміна. Відпрацювали вже дев'ять годин їздового часу. дев'ять нуль одну. І нам ще, напевно, кілометрів так з двадцять приблизно. Попали тянучки в Житомирі, і во Львові. І тут їдемо тянучка. Добре, що встигаємо. Тому що аби трішки десь би більше затримались, то вже б могли не встигнути до Стрия. А за Стрия саме зручніше їхати вже до кордону. Ніде не потрібно паузу крутити. Максимум зупинитися десь, може поснідати, пообідати. Може, якщо чесно, хочеться трішки розпрямитись. Після двох тижнів вдома, то незвично дев'ять годин за кермом. Ну, зато вже на другий день вже звикаєш. Саме важче, напевно, цей переломний момент навіть виїхати з дому. Тому що вже як два тижні вдома посидів, вже нікуди їхати не хочеться. Можливо, якось по-іншому, але в мене так. Іноді як два-три дня вдома побудеш, вже хочеться вроді і поїздити, те, а вже як потрібно їхати, бажання трішки хочеться ще вдома побути, наче мало. Виїхали зі Стрия, зустріли брата вже.
Що що?
Зустріли брата, батька побачив.
А як ти їв, ти не включив.
Ну, ходох оказався в мусорці, тому що яловичина. Так в рейсі майже всю родину побачив. Брат на Київ зараз на сервіс.
На сервіс. Сказали, на сервіс ні.
Зайняв чергу, бензовоз стояв півчаса.
За сервіс сказали, поки ще всі колеса на місці, то на сервіс заїжджати не треба. Як буде чотири, там, тоді заїдемо.
Поспілкувались з братом. Тільки ми виїхали з Стрия з шістсот дванадцятого кілометра, проїхали ми приблизно десять хвилин, хай п'ятнадцять, і стали на Воговській заправці. Відстояли якраз сорок сім хвилин, якраз сорок п'ятка, ну, нам спішити нема куди, тому що поки ночували, то чергу перекинуло ще.
Може, навіть не на двадцять п'яте, а на двадцять шосте число. Ну, правда, на чотири ранку. А так заїхали на Воговську заправку, поспілкувались, попили кави, з'їли по хот-догу. Ну, вірніше, Діма з братом з'їли по хот-догу. А я взяв собі кебаб з телятиною, то мені особо телятина не зайшла. Навіть я укус зробив, більше я просто його їсти не міг. І тому прийшлось викидати. Можливо, собаки з'їдять. А зараз ми доїдемо до шашличків, і вже там буду їсти нормальне, нормальне людське м'ясо. Не знаю, можливо, комусь подобається. Я телятину не особливо, ми її готуємо, ми її взагалі не готуємо. Специфічне м'ясо. Можливо, комусь подобається, але мені не зайшло.
You make me feel real when you tell me something. I like it when I see you often. So baby, say you're feeling the same, yeah. You make me feel real when you tell me something. I like it when I see you often. So baby, say you're feeling the same, yeah.
Ну що, приїхали ми, стали на Воговській заправці. Вже відстояли двадцять чотири години. Зараз у нас пів третьої. Четверг, здається. І завтра в п'ятницю на ранок нас показує заїзд на п'ять ранку. Тобто відстоїмо ми майже сорок п'ять годин. Можливо, ще перекине, тому може й достоїмо сорок п'ять. Але сенсу поспішати в нас немає, тому що, правильно, що заборона руху, починається літо і потрібно слідкувати за цим як ніколи, тому що може бути і серед тижня заборона руху. Смотря як пройдемо кордон, не будемо загадувати, для спочатку його потрібно ще пройти. Потім вже будемо планувати, куди доїдемо, де краще стати, де краще переночувати. А поки що насолоджуємось відпочинком.